Значить, матриці та дії над матрицями. Матрицею називають прямокутну таблицю, в якій m на n чисел, при цьому m строк або рядків і n стовпців. Матриця може бути взята в квадратні дужки або в круглі дужки. І так, і так може бути записано. Ну, ми вже говорили, що це елементи матриці, і сама матриця — це таблиця. Ще раз кажу, прямокутна таблиця. <clears throat> Розмірність матриці, якщо взагалі розглядати ситуацію, що у нас m строк і n стовпців, розмірність матриці m на n. Якщо кількість рядків не рівна кількості стовпців, то матриця буде прямокутна. Якщо ж рівна, то значить матриця буде квадратна. У квадратної матриці число m і n вони рівні і визначають порядок матриці. Тобто матриця там другого порядку, значить у неї дві строки, два стовпця, третього порядку три строки, три стовпця. Якщо матриця має розмірність 2 на 3, то значить у неї дві строки, три стовпця. <clears throat> Далі. Квадратна матриця називається діагональною, якщо всі її елементи, крім елементів головної діагоналі, дорівнюють нулю. Нагадаю, головна діагональ ось вона. А це побічна діагональ. Значить, якщо всі елементи, крім елементів головної діагоналі, дорівнюють нулю, то значить така матриця називається діагональною. При цьому окремі елементи в діагональній матриці також можуть дорівнювати нулю. Ось написано про це. Так. Якщо в діагональній матриці всі елементи головної діагоналі дорівнюють одиниці, то її називають одиничною матрицею. Тобто одинична матриця — це та ж сама діагональна матриця, тільки елементами головної діагоналі є одиниці. Її позначають буквою Е. Дві матриці називаються рівними, <clears throat> якщо вони мають рівну кількість рядків та стовпців. Тобто, якщо у матриці одній і другій рівна кількість рядків і стовпців. Це перша умова. Друга умова, щоб всі елементи відповідні співпадали. Наступне. Матриця, в якої, да, до речі, це можна розглядати, ну, щоб краще запам'ятати, як умова рівності векторів. Да? Там відповідні координати рівні, тут відповідні елементи рівні. Вектор, до речі, можна розглядати як матриця рядок або матриця стовбець. Ми ще будемо розглядати ці ситуації. <clears throat> Матриця, в якої всі елементи дорівнюють нулю, називається нуль матрицею або нульовою. У векторів це нуль вектор, нагадаю. Її позначають буквою О.
Якщо матриця складається тільки з одного рядка, то вона називається матрицею рядком. Отже, вектор, згадайте, це якраз матриця, яка складається з одного рядка. Тобто вектор — це матриця рядок, той, що ми в школі вчили. Але також є матриця, яка складається з одного стовпця, і вона називається матрицею стовпцем. Так що тут можна також сказати, що вектор стовбець появляється. Ну, тобто, якщо ми розглядаємо, наприклад, тільки строку, ну і така матриця у нас, то це у нас матриця строка або матриця рядок. Якщо ж ми розглядаємо стовбець, то маємо матрицю стовбець. Так. <clears throat> Далі. Якщо в матриці А поміняти рядки на стовпці, а стовпці на відповідні рядки, то одержимо матрицю, яку називають транспонованою і позначають А з індексом Т вгорі. Ми вже розглядали транспонацію детермінанта. <clears throat> Так, наступне. Якщо визначник квадратної матриці дорівнює нулю, ну тут я поміняю на дельта, тому що визначник дорівнює нулю. Отак. То матриця А називається виродженою або особливою. Тобто, якщо визначник дорівнює нулю, то матриця А називається виродженою або особливою. І при умові, що визначник не дорівнює нулю, зараз запишу, невиродженою або не особливою. Нагадаю, що в системах рівнянь у випадку визначник дорівнює нулю система розв'язків немає, тобто вона несумісна, а якщо не рівний нулю, то сумісна, тобто має розв'язки. Так, ну тепер ще один особливий вид матриці. От матриця, в якої елементи нижче головної діагоналі рівні нулю. Таку називають матрицю верхня трикутна. Воно нагадує, елементи, які не нульові, ось утворюють трикутник. <clears throat> Ось так. Покажу. Ось. Так, це верхня трикутна. Якщо нижче головну діагональ, ну, головна діагональ, само собою, також розглядається, то в цьому випадку у нас виходить нижня трикутна матриця. Ось.
Так. Наступне. Матриця трапеціїдальна або трапецевидна. Це якщо у нас не трикутник вимальовується, ось отут нульові вже пішли, а не нульові ось закінчились. Тут виходить такого типу трапеція у нас. От, трапеціїдальна. <clears throat> Так, далі які матриці? Ну, та, в принципі, все. Одинично розглянули, трикутні розглянули, трапеціїдально розглянули, транспоновану розглянули. Тепер переходимо до дій над матрицями. Значить, дії над матрицями арифметичні можна виконувати тільки додавання і множення. <clears throat> І так, ну, віднімання, звичайно, що можна виконувати. Значить, якщо нам дано дві матриці розмірністю m на n, m строк, n стовпців, одна із них А, друга Б. До речі, при додаванні ми можемо додавати матриці тільки в тому випадку, якщо в них однакова розмірність. Додавання матриць здійснюється точно так само, як додавання векторів. Згадаємо, що при додаванні векторів ми повинні додати їх відповідні координати і записати новий вектор. Ну от і у матриці так само. Оце вектори, вектори, вектори цих координати. Значить, при додаванні ми повинні першу з першою, другу з другою, третю з третьою, там і так далі додати. Ось воно і записано. Ну і при відніманні так само. Тобто для запам'ятовування кращого виконуйте додавання матриць, як начебто ви додаєте всі вектори строки із усіма векторами строками однієї і другої матриці, де елементи матриці це є координати векторів. Так, ну і які властивості слідують із для цієї дії або зазначення дії додавання. Комутативність, тобто, якщо переставити доданки місцями, але доданки це не числа матриці, ще раз нагадую, то сума від цього не зміниться. Асоціативність, це можна, використовуючи дужки, змінювати порядок виконання дій. Далі. <clears throat> 0 матриця, вона нейтральна по відношенню до дії додавання віднімання. Тобто, якщо ми виконаємо додавання віднімання з 0 матрицею, то дана матриця залишиться тією, що й була. Далі, транспонування. Значить, якщо транспонувати суму різницю двох матриць, то ми от, ну, сума різниця транспонується, то результат буде такий самий, як транспонувати кожний доданок і потім виконати додавання віднімання. Так. Ну і приклади ось вони наведені. Знайти суму різницю матриць. Значить, ще раз, матриця А, матриця Б повинні бути абсолютно однакову мати розмірність. Для ілюстрації нагадаю, що, наприклад, якщо додавати вектор з трьома координатами і вектор з двома координатами, то додавання, звісно, виконати неможливо, тому що в них розмірність не однакова у цих векторів. Там три координати, там дві. І матриці, я сказав, так само, як вектори додаються, тому у них розмірність повинна бути однакова. Тому перед тим, як додавати, зразу посчитайте, порахуйте кількість трьох стовпців, щоб було абсолютно однаково. Ну і тепер саме додавання, як було сказано, оцей вектор за цим вектором, а оцей вектор за цим вектором додається. Тобто перша строчка з першою, друга з другою, так як вектори. Тобто 3 плюс 2 5, ось, мінус 1 і 1 0, 2 і мінус 4 мінус 2, ну і так далі. 4 мінус 3 1, 1 і 5 це 6, 0 і 6 це 6. При відніманні так само все виконується, тому повторюватись не буду. <clears throat> Наступна дія — це множення. От ділення в матриці немає, множення є. Значить, перше множення — це множення матриці на число. Виконується так само, як множення вектора на число. Нагадаю, при множенні вектора на число множиться кожна координата на це число. У матриць так само. При множенні матриці на число множиться кожен елемент матриці на це число. Так, ну і властивості ось вони наведені. Стосовно розкривання дужок. Знаєш, друга властивість від третьої чим відрізняється? І тут, і тут розкривання дужок. Але тут в дужках сума чисел, а тут в дужках сума матриць. За дужками число, за дужками матриця. Можна переставляти множники місцями, можна розкривати дужки. І так, і так. Рівність буде правильна. Ну і тут так само. При множенні на 0, якщо ламбда число 0, то отримуємо 0 матрицю. Ну, зрозуміло, ламбда, якщо 0, то вона множиться на кожну координату. 0, 0, 0, 0, 0 получиться отут усе. І відповідно всі елементи <clears throat> матриці 0, получається 0 матриці. Так, ну і звичайно, якщо 0 матрицю, ось вона, 0 матрицю помножити на число, то також получимо 0 матрицю.
Так. Ну і приклад, от, знайти число матрицю 4А, якщо матриця А відома. Ну, беремо 4А, множимо кожну координату, кожен елемент матриці на це число 4 і отримуємо нову матрицю. Ну і більш складна задача, якщо нам треба знайти матрицю С, яка рівна матриця 2 мінус матриця 4b, то відповідно знаходимо спочатку добутки 2 і 4b. Ну, зверніть увагу, все як з векторами. Все. Абсолютно. Скалярний добуток вектора на число, тут добуток числа на матрицю те ж саме. Так. Далі. Тепер добуток самих матриць. Значить, добутком матриця А і Б називається матриця С, елементи якої дорівнюють сумі добутків елементів ітого рядка матриці на відповідні елементи йотого стовпця матриці Б. Для кращого запам'ятовування я ось даю таке скорочене означення. Тобто елемент С і Т й матриці, яка буде добутком, є скалярним добутком ітого вектора рядка матриці А і йотого вектора стовпця матриці Б. Ну, зараз будемо розглядати на прикладах. Значить, добуток виконати можливо тільки тоді, коли кількість стовпців першої матриці дорівнює кількості рядків другої матриці. Чому? Тому що по означенню ми ітий вектор рядок матриці А, тобто ітий рядок матриці А, множимо на йотий стовпець матриці Б. Зараз покажу, що це значить. Тобто я повинен взяти, от скажімо, тут десь, ну, от А і Б. Взяти і перший вектор рядок матриці А помножити на перший вектор стовпець матриці Б. Але тут я виконати не можу, тому що виходить вектор з трьома координатами множиться на вектор з двома. Тому виконати множення неможливо. Отже, повторюся ще раз. Щоб можна було виконати множення, потрібно, щоб стовпців у матриці А було стільки ж, скільки рядків у матриці Б. Тобто тут третього елемента не вистачає. Отак все. Так.
Ну, властивості матриць, добутку матриці. Значить, є, нагадаю, це одинична матриця. Одинична матриця, вона нейтральна відносно множення, як одиниця у чисел нейтральна, тобто вона не змінює результат. Тобто А на Е і Е на А дає А. 0 матриця при множенні на А і А при множенні на 0 матрицю дає в результаті 0 матрицю. Так як і в множенні чисел. 0 там. Далі, комутативність не виконується, тобто якщо переставити АБ і БА, то рівність буде неправильна. Асоціативність виконується, тобто за допомогою дужок можна змінювати порядок виконання множення. Далі, дистрибутивний закон, тобто множення відносно додавання. Тобто це розкривання дужок. Так. Тільки зверніть увагу, що це повинно множитися на А, а не навпаки, А множиться на С, бо комутативний не виконується закон, переставляти нельзя. І С помножити на А, це буде правильно, а А помножити на С, це буде неправильно. Так, так само і тут. Якщо ми множимо А плюс Б на С, то ми повинні множити із дужок А на С плюс Б на С. Отак не можна. С на А, С на Б. Бо, ще раз нагадую, цей закон не виконується у матриці. Переставний. Ну і відповідно транспонування добутку дорівнює добутку транспонованих матриць. Так, ну от, наприклад, знайти добутки АБ і БА. Ось наші А і Б. І переконати, що А на Б не дорівнює Б на А. Ось наші множники А і Б. Значить, що перевіряємо? Чи буде кількість стовпців у першій матриці дорівнює кількості строк у другій. Якщо да, то множення виконане. Якщо ні, то значить множення виконати неможливо. І так, ще раз. Вектор рядок у першій матриці дві координати, ну, два елемента матриці, і вектор стовпець теж дві. Значить, множимо скалярно оцей вектор на оцей вектор. Нагадуємо, що скалярно це значить кожну координату одного вектора на кожну координату другого вектора відповідно і добутки додати. Тобто 1 на 2 – 2, мінус 2 на мінус 1 це плюс 2, 2 і плюс 2 буде 4. Ось вона перша координата. Тобто добуток строки на перший стовпець дає перший елемент строки в матриці добутку. Тепер беремо цей же ж вектор строку і на другий вектор стовпець. Тобто множення таке, як начебто ви дужки розкриваєте, тобто кожен на кожен.
Так, 1 на 0, 0, мінус 2 на 5, мінус 10, 0 і мінус 10 буде мінус 10. От ми отримали другий елемент першої строки. Тобто, якщо ми взяли першу строку і множимо на кожний стовбець, то ми отримаємо елементи першої строки в добутку. Коли ми беремо другу строку, я колір поміняю, ось ми беремо другу строку і множимо знову ж на кожен вектор стовбець. Тобто 3 на 2 6, 4 на мінус 1, мінус 4, 6 і мінус 4 це буде 2. То ми вже заповнюємо другу строку. 4 на 0, 0, 4 на 5, 20. Отак. Звичайно, що тут все розписано детально, а ви бачили, що я усно посчитав, не проблема. Тепер помножимо B на А. Значить, беру першу строку, вектор строка в матриці B і множу скалярно на вектор стовбець другого множника А. 2 на 1 2, 0 на 3 3. Ой, 0. 2 і 0 буде 2. Ось він елемент. Далі 2 на мінус 2 тепер на оцей вектор стовбець. 2 на мінус 2 мінус 4, 0 на 4, 0, отримаємо мінус 6. Ну і точно так само тепер діємо із наступною строкою. Значить, мінус 1 на першу, зараз можна. Мінус 1 на 1, мінус 1, 5 на 3, 15, 15 мінус 1, це буде 14. Ну і так само мінус 1 на мінус 2 це 2, 5 на 4 20, разом 22. Ну і якщо порівняти А на Б і Б на А, то ясно, що ці матриці не рівні, в них елементи різні. Отже, ми дійсно впевнились, що переставний закон не працює. А на Б не буде дорівнювати Б на А. Так, ну і далі різні приклади, які ви самі вже пройдете. <clears throat> Так, далі. Тут ось наведені приклади із одиничною матрицею.
Так, знайти добутки. Так, це ми пройшли. Знайти добуток А на Б, якщо. Значить, що ми тут отримали? Знову ж таки, перевірити, чи можна, повинна бути кількість стовпців у першій матриці рівна кількості строк у другій. Три стовпця, три строки. Значить, множення виконуємо. Третє. Знайти добуток А на Е. Тобто А на одиничну матрицю і впевнитися, що це буде А. Тобто беремо матрицю А ось і множимо на одиничну матрицю. Знову ж таки, одинична матриця повинна мати розмірність таку ж, як і для множення нам потрібно. Три стовпця, три строки. Все нормально. По діагоналі не забуваємо, що тут одиниці. Ну і при множенні, що ми отримуємо, зверніть увагу, таку ж саму матрицю. Тобто ми впевнилися, що матриця одинична не змінює результат множення. Так. Ну ось, наприклад, А на Б, де А у нас виходить ось така матриця, це у нас матриця стовбець або вектор стовбець. У нас є три стовпця тут і три строки тут. Значить, множення виконати можливо. Що ми в результаті будемо мати? <clears throat> При множенні ми получаємо тільки один елемент, тому що один стовбець у нас і тут. Тобто ми отримаємо вектор стовбець, в якого стовпців один, як в цього множника, а строк дві, як в цього множника. Дві строки. Ось вони. Стовбець 1, стовбець 1. Значить, виходить, що якщо у нас множаться матриці з різною кількістю строк і стовпців, то в результаті в добутку ми будемо мати строк стільки, скільки в першого множника, а стовпців стільки, скільки в другого множника. Так. Ну, ось піднесення до другого степеня, тобто множення матриці самої на себе. Получається. Так. Ну, ось приклад, в якому множаться матриці з ненульовими елементами, тобто не всі тут нульові, а в результаті отримаємо нуль матрицю. Так що добуток матриць не нульових може в підсумку дати таки нульову матрицю. Ось воно написано. Добуток двох матриць може бути нульовою матрицею. І тоді, коли кожна із матриць співмножників не є нульовою. Так, наступне. Знайти добутки діагональних матриць. Ну, при множенні діагональних матриць перемножаються тільки діагональні елементи. Це наслідок із правила множення. Так що будете знати, що при множенні діагональних матриць достатньо помножити діагональні елементи. <clears throat> Тепер поняття оберненої матриці. Значить, матриця А є оберненою до матриці, яка, ну, скажімо, А має обернену матрицю, яку позначають А в степені мінус 1. Так, це просто так позначає. Значить, як і у чисел, обернені числа в добутку дають одиницю. Наприклад, 2 і 1 друга. Ну, буду казати, 2 і 2 в мінус першому. В добутку одиницю дають. І в матриць так само. Добуток обернених матриць дає одиничну матрицю. Тому ознайомимося з цими поняттями. Значить, по-перше, матриця повинна бути квадратна. Не квадратна матриця обернену немає. Значить, квадратна матриця А n-го порядку називається невиродженою або неособливою, якщо її визначник дельта не дорівнює нулю. Тобто, якщо визначник не дорівнює нулю, то значить матриця називається невиродженою. Далі, квадратна матриця n-го порядку називається виродженою, якщо її визначник дорівнює нулю. Так, ну і тепер стосовно оберненої матриці. Матриця А в мінус першому називається оберненою матрицею для квадратної невиродженої. Значить, підкреслюю цю умову, що невироджена матриця тільки може мати обернену матрицю. Так, значить, матриця А в мінус 1 називається оберненою матрицею для квадратної невиродженої матриці, якщо виконуються умови А на А в мінус першому дорівнює А в мінус першому на А, і це буде одинична матриця. Теорема. Якщо матриця А n-го порядку не вироджена, для неї існує обернена матриця. Тобто це таке твердження і умова, що якщо матриця n-го порядку, ну, понятно, вона квадратна, не вироджена, то вона завжди має обернену. Ну і тепер один із алгоритмів отримання, є ще один. Значить, щоб отримати обернену матрицю, спочатку треба, звичайно ж, знайти визначник матриці. Визначник матриці нам потрібен для того, щоб встановити, вироджена вона чи не вироджена. Якщо вона не вироджена, тоді далі є смисл працювати. Якщо вироджена, то значить відповідь однозначно, ця матриця оберненої немає. Значить, якщо вироджена, це визначник не дорівнює нулю, тоді ми виконуємо другий крок. Транспонуємо матрицю А. Нагадую, транспонування – це перестановка або заміна стовпців на строки. Наступне. Знаходимо алгебраїчні доповнення. Нагадаю, алгебраїчне доповнення елемента шукається як мінус одиниця в степені і плюс йод на мінор і йод. Так шукається алгебраїчне доповнення. І записуємо ці Алгебраїчні доповнення, які ми знайшли, у вигляді матриці. Ось вони, алгебраїчні. І ця матриця називається приєднана. Тобто ми створюємо матрицю з алгебраїчних доповнень. Замість кожного елемента цієї матриці, яку ми отримали, транспонувавши дану, ми пишемо його алгебраїчне доповнення. Получаємо матрицю приєднання або союзну до матриці. Наступний етап помножити на одиницю на величину, обернену до визначника нашої матриці. Тобто цю матрицю множимо на величину, обернену до визначника. Ну, тут визначник показано по модулю А, можна ще так писати. Взагалі дельта це. Так. Ну і отримана матриця це вже буде обернена. Так. Приєднана матриця матиме такий, ну це не особливо. Ну і приклад ось наведено. Не так складно розібратися. Так, ну все.